Той план, який він туди провіз, це були дуже загальні фрази. Це не третя світова війна буде, Захід цього не скаже точно. З заводів повигрібають своїх мужичков. Не здивуюся, якщо вони ці 10 тисяч використають, але використають в інший спосіб. Війна може затягнутися, і вона може складатися не так, як вона складається, наприклад, зараз для України. Так що може бути така історія.
Сьогодні президент Зеленський зробив резонансну заяву з приводу того, що Росія готує цілий контингент з Північної Кореї, що нібито ці вже північнокорейці, вони тренуються, і 10 тисяч чоловік готові будуть вже ледь не найближчим часом вступити у бій з українцями. Як ви вважаєте, наскільки це не те, щоб відповідає дійсності, тому що навряд чи можна там слова президента піддавати сумніву, причому, ну, як мінімум на такому рівні, але чи не є це такою спробою президента просто трішечки пнути Захід, чи що, мовляв, дивіться, ось у нас вже Північна Корея вступає в війну, тому давайте якось швидше, швидше надавайте нам зброю і те, що ми хочемо.
Я думаю, що на це треба дивитися через призму, ну, якоїсь реальної інформації, тому що ця інформація надходить і від розвідки, і про це писали в тому числі західні видання, і представники західних розвідок. Тому президент, він з одного боку констатує таку ймовірність, плюс ми точно знаємо, що якась частина північно-корейських офіцерів, вона присутня на фронті. Зокрема, вони навчають росіян користуватися північно-корейськими ракетами, які вони регулярно достатньо, на жаль, запускають по Україні. Ну і вони ж там збираються ратифікувати договір про всезагальне таке партнерство, який, по суті, передбачає використання збройних сил там однієї країни для допомоги іншій країні. Так що це може бути реальна історія. І президент правильно на ній акцентує увагу, да, використовуючи її в якості певного такого, ну, знаєте, певного такого нагадування країнам західної демократії, що доки ви тут вирішуєте про якісь червоні лінії, які можна чи не можна переступати, Росія давним-давно всі ці червоні лінії переступила. Ну і зрозуміло, що це ставить Захід на певну дипломатичну розтяжку, проігнорувати факт участі третьої країни не найманцями, а саме ну, кадровими збройними там, ну, військовими, да, значить, це, ну, буде дуже складно, і Заходу на це прийдеться реагувати. А тут така просто ситуація, що Північна Корея, вона апріорі не зможе пояснити світу, що це якісь добровольці, тому що там просто по-іншому все побудовано. Ми можемо представити добровольців, ну, умовних добровольців чи найманців з якихось там інших країн, але це неможливо апріорі по відношенню до Північної Кореї. Так що це в тому числі і сигнал для Заходу, що треба тут не думати, а треба робити якісь певні кроки, щоб дати відповідь Росії, яка, ну, вже переступила будь-які кордони і робить все, що вона вважає за потрібне, не звертаючи увагу особливо там на західні країни, на те, що західні країни збираються в цілому робити.
Якщо ось цей договір буде підписаний між Росією і Північною Кореєю, і все більше північнокорейських добровольців в лапках будуть приймати участь у війні в Україні, чи, як ви вважаєте, чи вистачить Заходу, не знаю, сміливості офіційно сказати, що це третя світова війна? Тому що, знову ж таки, вступає ще й третя країна в цей конфлікт. Чи, знову ж таки, Захід почне закривати очі і робити все можливе згідно норм міжнародної дипломатії, щоб назвати це те, що відбувається, не війною, а знову якимось збройним конфліктом за участю третіх сторін?
Ні, ну це не третя світова війна буде, Захід цього не скаже точно, тому що все ж таки тут навіть чисто методологічно мова йде про кілька країн, але не про залучення там, ну, ключових країн світу. Ну, там, час Другої світової війни мова йшла там на сотні, да, це сотні країн були задіяні. Тому, зрозуміло, це, скоріш за все, буде якесь інше формулювання, але навряд чи воно буде стосуватися саме Третьої світової. Але я переконаний, що просто відреагувати якимись санкціями чи заявами на таку історію Заходу не вийде. І тому, коли росіяни, ну, зараз реально думають про можливості використання північних корейців в цій війні проти України, їм треба дуже добре подумати. Я, до речі, не здивуюся, якщо вони ці 10 тисяч використають, але використають в інший спосіб. Загонять їх на свої заводи. Ну, щоб вони там працювали, щось збирали або щось будували, а з заводів повигрібають своїх мужичків і якби мобілізують їх, власне, на фронт. Тим більше, що в них є досвід, коли був чемпіонат світу в Росії, значна частина північнокорейських робітників працювали в Росії, будували якісь там стадіони, дороги і так далі. Їх нещадно, звичайно, експлуатували, причому експлуатував як свій режим, так і, власне, росіяни, але вони були навіть цілком задоволені, тому що ті копійки, які вони там отримували, були на порядок більше тих грошей, які вони отримують у себе в країні. Так що може бути така історія. Але посил і акцент президента в цьому плані дуже правильний, тому що, ну, про це треба нагадувати Заходу, що доки ви там вирішуєте бити чи не бити просто по території Росії, росіяни, ну, вводять, ну, намагаються ввести, скажімо, в війну тих, хто не має такого досвіду війни, може цей досвід отримати, а потім його використати вже, власне, проти як Сполучених Штатів, так і проти союзників Сполучених Штатів, наприклад, Південних Корейців.
Ну так, згодна з вами абсолютно. І більш того, мені здається, що навряд чи нам би хотілося, крім африканців, індусів, палестинців чи пакистанців, ще бачити ще й північнокорейців у себе там на наших українських землях. Це було би неправильно. Дивіться, пане Ігоре, ще Зеленський заявив про те, що мав зустріч з Трампом, і там він якби чітко сказав, що Україна має право, це я зараз цитую, або відновити ядерну зброю, або бути членом якогось безпекового альянсу, ну, конкретно НАТО. Знову ж таки, Чи не є це такою, по-перше, чи ви вірите в цілому, що Україна зможе відновити ядерний потенціал? Бо, як на мене, це трошки фантастично звучить у нинішніх реаліях. Хоча, з іншої сторони, Ізраїль відновив же ж, має свій ядерний потенціал, і це стало вагомим таким важелем для того, щоб на нього, ну, принаймні не кожні 5-10 років нападали сусіди. А ми живемо поруч зі скаженим сусідом. І другий момент, чому Зеленський так продовжує продавлювати ось цю тему НАТО, попри те, що йому говорять, що ні, ми поки що в НАТО вас не бачимо, не бачимо, почекайте, а він все одно продовжує продавлювати цю тему.
Ну, дивіться, він не може її не продавлювати, тому що це, з одного боку, національний інтерес України, і це, ну, розуміння того факту, що без НАТО ми точно будемо жити постійно в стані небезпеки зі сторони Російської Федерації. Ну, проблема просто в тому, що в тому формулюванні, яке ми хочемо почути зараз, НАТО – це не сильно можливий сценарій для нас, на жаль. І це залежить, в принципі, ну, не тільки від України, а від багатьох моментів, які є, власне, і в країнах НАТО. Оця історія з ядерною зброєю, ну, дивіться, Україна, по-перше, підписувала всі необхідні документи і приєднувалася до всіх договорів щодо нерозповсюдження ядерної зброї. Це раз. По-друге, я не сильно довіряю Білду, який написав, що Україна сказала, що, ну, чиновники якісь не названі, сказали, що ми за пару тижнів можемо відновити ядерну зброю. Це не так. Я знаю заяви ще напередодні війни і після початку широкомасштабної війни наших спеціалістів, які займаються питаннями якраз ядерної енергетики, і вони кажуть, що це неможливо зробити. Це, по-перше, вимагає величезних коштів, по-друге, в Україні немає замкнутого циклу виробництва всіх необхідних матеріалів для створення ядерної бомби. Тобто в нас, наприклад, немає того плутонію, який використовується в ядерних бомбах. І для того, щоб це створити, ну, це буде помітно, про це відразу дізнаються всі. І я переконаний, що при всій повазі до України Захід відреагує не дуже позитивно на це. І це треба також розуміти. Плюс це може стати, ну, фактично приводом, хоча їм привід та не потрібний, але вони можуть їм скористатися для тієї ж Російської Федерації, щоб використати ядерну зброю превентивно.
Угу.
Наприклад, да, сказати, що дивіться, ми там цього не робили, а от тепер ми, в принципі, можемо це зробити. Тому ця заява, мені здається, це заява просто, знаєте, щоб а, привернути увагу, б, ну, якось підвищити ставки. Вона та з одного боку правильна, і там правильні речі названі, але просто є практичне виконання, а з практичним виконанням тут будуть певні якісь проблеми. Порівнювати нас, наприклад, з Ізраїлем, ну, це не дуже коректно. Дивіться, Ізраїль, по-перше, офіційно не визнає наявності в себе ядерної зброї, ну, ми це знаємо, да? Це раз. А по-друге, Масштаб супротивників Ізраїля не йде в ніяке порівняння з масштабом супротивника України. Так що тут, на жаль, ми не зможемо зайняти ту позицію, яку колись зайняв Ізраїль, а ми змушені будемо виходити з якихось там інших мотивів, інших умов і так далі. Тут цікаво, що ця фраза прозвучала в прямій прив'язці до Дональда Трампа. Мені здається, що тут в офісі президента на всякий випадок намагаються розкладати яйця в різні корзини і очікують 5 листопада, щоб потім думати, як реагувати на ті чи інші результати, які там будуть, і хто там, власне, переможе. Так що, ну, подивимося, але я думаю, що це, ну, знаєте, так, увага привернута, зараз все це пообговорюють, підуть якісь потім пояснення, спростування там і так далі. Але в реальності ця історія, вона є малоймовірною. Ну, скоріш за все, на жаль, тому що, зрозуміло, якби у нас була ядерна зброя, то, можливо, ситуація розвивалася по-іншому. З іншого боку, давайте згадаємо, що в цьому році ми мали абсолютно унікальний випадок, коли неядерна держава взяла під контроль частину території ядерної держави. І, ну, просто це виникає питання щодо там використання взагалі ядерної зброї і зменшення порогу її використання, да, там для вирішення якихось там суперечок, проблем і так далі. Так що поки це більше схоже на таку, знаєте, дипломатичну гру, підняття ставок і бажання, ну, на цьому фоні вибити для нас хоча б той мінімум, який для нас, ну, дійсно є життєво необхідним. Там зброя, дозвіл на нанесення ударів по території Російської Федерації і так далі.
Угу. З приводу неядерної ядерної держави, це ж ви мали на увазі Курську операцію, так, України на території Росії?
Так, ми маємо на увазі Курську операцію, і це дійсно зараз змусило переглянути взагалі дуже багато концепцій і стратегій ядерного стримування, яке є у різних держав, які володіють ядерною зброєю. Тобто Україна тут створила дуже цікаву, унікальну таку ситуацію, і подивимося, як вона тепер буде надалі вирішуватися.
Угу. А з приводу, до речі, того, що ви говорили, що непомітно не можна зробити ядерну зброю, Ірану ж якось вдалося, багато було новин.
Ні-ні-ні, дивіться, ні-ні-ні, тут Іран не зробив, по-перше, ядерну зброю, це раз. А по-друге, всі санкції, всі перевірки і багато інших речей, вони були накладені на Іран якраз тоді, коли було зрозуміло, що вони не просто ставлять центрифуги, які будуть виробляти уран для ядерних, ну, атомних станцій, а вони, в принципі, ставлять там центрифуги, які виробляють ну, весь необхідний, значить, матеріал для створення саме ядерної бомби. Розумієте? І це було відомо. До речі, ну, там в Радянському Союзі, а потім після війни, після розпаду Радянського Союзу, там в Україні, в Росії і так далі, прекрасно було відомо, на яких атомних станціях стоять комбіновані реактори, які можуть і енергію виробляти, і виробляти, власне, ну давайте так назвемо, там, військовий плутоній, наприклад. Да?
Угу.
І це було відомо, це неможливо приховати. І спроби це зробити, все одно вони рано чи пізно виходять назовні і проти цього здійснюють якісь там певні заходи. Коли це хотіла зробити Сирія, Або там Ірак, наприклад, з'являлися невідомі літаки, які наносили удари і знищували, скажімо, ці об'єкти. Ну, це ізраїльські були літаки, вони потім це визнавали. Але ну, сховати це тим більше в демократичній країні, це взагалі, ну, неможлива просто історія. Ну і як це буде виглядати? Ми щось там ховаємо, виготовляємо якусь ядерну бомбу. Ні, мені здається, це більше історія про дипломатичні такі, знаєте, от рухи. Ну і нагадування нашим партнерам, що Україна дійсно колись відмовилася добровільно від третього за величиною ядерного потенціалу у світі. Ну і що це нам дало по факту, в принципі, це всім відомо.
Угу. Аж нічого, да, згодна з вами.
Так.
До речі, в цьому контексті, знаєте, даруйте, просто згадала, читала вже в інтернеті такі конспірологічні версії, що ось ця добудова енергоблоків Хмельницької АЕС, нібито, що ось це насправді і є підтвердженням того, що ми таки будемо розробляти ядерну зброю, уявляєте? Ну, у людей фантазія така цікава іноді буває. Пане Ігоре, я ще, знаєте, читала, ви дуже гарну статтю написали про план перемоги Зеленського, аналізуючи цей план перемоги. Ось сьогодні коментували багато політиків, багато західних політиків ось цей план перемоги, який представив Зеленський у Верховній Раді, і навіть Залужний, наш колишній головнокомандувач, тепер нині посол України у Британії, сьогодні відреагував на це. Він сказав, що план перемоги Зеленського призначено насамперед для партнерів України, так вони зможуть зрозуміти, чого від них очікує Київ. Ось тут, по-перше, хотілося б, щоб ви в цілому прокоментували ще для нас ось цей план перемоги Зеленського, а по-друге, ну невже Захід ще не зрозумів, чого хоче Київ, що треба план перемоги, план перемоги 2, там ще що ще потрібно для того, щоб Захід зрозумів, що хоче Київ?
Да ні, ну насправді треба конкретика, тому що деякі речі, про які ми говорили, ну от як, дивіться, Зеленський перший раз поїхав, коли Сполучені Штати, зустрівся там з Байденом на Генеральній асамблеї, да, ну в цьому році маю на увазі, то кажуть, той план, який він туди привіз, це були дуже загальні фрази, дуже загальні фрази. І потім, мабуть, вони були деталізовані, якось уточнені і вже представлені, власне, в Верховній Раді. Так що там, ну, насправді є над чим працювати. І, на жаль, наявність певних червоних ліній у наших партнерів, вона дається в знаки. Тому ми повинні виходити, ну, з тієї ситуації, яка, власне, складається на сьогоднішній день, і думати, як цю проблему найкраще вирішити, щоб наші інтереси задовольнити, ну і дати можливість нашим партнерам здійснити цей маневр, да, так би мовити, і, власне, ну, допомогти Україні. Так що тут є ще <laughs> над цим працювати. І мені взагалі здається, що той план, який був опублікований, це історія про те, що ми максимально задираємо ставки, потім по якимось десь спускаємося трошки донизу, ну і в результаті отримуємо те, на що реально розраховували від самого початку. Так в бізнесі прийнято, да, і це схоже, що от така стратегія була обрана.
Ну, так, а якщо підсумовуючи ось план перемоги, заяви Зеленського, В цілому його хочу згадати ранішню ще заяву, яку він кілька тижнів тому виголосив про те, що у 25-му році, можливо, настане мир, тобто буде закінчення війни. Як ви вважаєте, взагалі в цілому, в світі про це починають частіше говорити? Це наостанок буквально вам запитання. Чи дійсно так станеться, що у 25-му році у нас і ось ці всі дії, власне, які зараз відбуваються, це все якби підводиться до того, щоб таки поставити крапку у війні? Чи дійсно це може статися? І, на вашу думку, за яких умов і що для цього буде зроблено там Україною, Росією і Заходом?
Дивіться, це може статися, а за умов, ну, реалізації як мінімум кількох ключових пунктів того плану, який був презентований. Дозвіл на нанесення ударів, додаткові санкції проти Росії, економічна, фінансова, військово-технічна підтримка, і ми тоді примушимо Росію до миру. Ну, воно дійсно так працює, по-іншому воно працювати не буде. Сісти просто зараз Росію за стіл перемовин, це означає піти на її умови, що є неприпустимим для України. Тому її треба поставити в таку ситуацію, коли вона просто не буде мати іншого виходу. І, в принципі, план, от який був представлений, хоча це не зовсім план, але тим не менше, він, ну, може цьому прислужитися. Тому, коли президент каже про 25-й рік, я розумію, що це може мати місце. Але, в принципі, з іншого боку, війна може і затягнутися. Тобто ми ж розуміємо, що якщо зараз буде певна турбулентність, незрозумілість щодо підтримки і багато інших якихось речей, то війна може затягнутися і вона може складатися не так, як вона складається, наприклад, зараз для України. Так що зараз оці 3 місяці, отут єдине, з чим треба дійсно погодитися з главою держави, вони дійсно є вирішальними з тієї точки зору, що та підтримка, яку ми отримаємо, ті кроки, які будуть зроблені, ну, вони визначать долю наступного року та й певною мірою долю війни. Зрозуміло, що Росія стратегічно вже не виграє, але, ну, тактично вона може, в принципі, здобути певну перемогу, ну, в якості там замороження війни і багатьох інших речей, які будуть більше вигідні їй, ніж нам.
Угу, зрозуміло. Дякую вам, пане Ігоре.